І про бізнес в умовах війни говоримо далі з бізнес-омбудсменом Романом Ващуком. Вітаю вас, пане Романе.
Добрий вечір.
Розкажіть, як взагалі зараз почуває себе український бізнес, які головні проблеми і на що найбільше скаржаться?
Ну, виглядає так, і ваш репортаж такий обнадійливий, показує те, що діється, коли працює одна рука українського уряду, тобто це головно Мінекономіки, програми, як донорські, так і урядові, які підтримують, заохочують бізнес. Але одночасно інші частини, регуляторні, правоохоронні частини влади, податкова служба, створюють перепони. І ми вже бачили приклади, коли, наприклад, мікрофірма створена на підставі гранту Міністерства економіки, зразу вже блокується податковою службою. Або велике виробниче підприємство стратегічного значення, яке переїхало на Західну Україну, і знову ж таки, воно входить і виходить в ризикові підприємства, що дуже впливає на їхній бізнес, уже 5 місяців. Так що тут потрібно синхронізацію дій держави, бо права рука і ліва рука мусять працювати разом.
Що має зробити влада ще, аби полегшити життя підприємцям? Боротися з корупцією більше?
Знаєте, боротися треба, але треба зі справжньою корупцією, а не, скажімо, боротися із людьми, які пробували робити зміни і через то попали десь між закони чи якісь різні інтерпретації законів, і тоді це рахується як якась ніби шкода державі, і за те їх судять, коли люди, які рахували банкноти, їх ховали за кордон, чомусь менше переслідуються. Так що тут потрібно дійсно передусім верховенство права, чітка державна політика, скоординована. Знову ж таки, права рука, ліва рука мусять працювати разом.
Ну і наостанок, як би ви спрогнозували інвестиційну привабливість країни по завершенні війни? Чи все залежить від того, як, власне, ця війна завершиться?
Знаєте, війна завершиться, очевидно, переможно. Україна буде найбільшим будівельним майданчиком Європи, напевно, можливо, у світі, так що вона буде привабливою, але якщо не буде створено вже тепер умов саме для українського бізнесу, то жодним нянченням ви не переконаєте іноземців, що тут можна знайти своє щастя. Щастя світового бізнесу залежить від щастя українського бізнесу.
Ну і, власне, працювати над собою, працювати в Україні заради України. Дякую вам дуже за коментар. Це був бізнес-омбудсмен Роман Ващук. А я ще додам, що ми вже звернулися до Міністерства економіки з проханням прокоментувати ситуацію. Також будемо і далі розвивати цю тему і сподіваємося отримати коментарі також від Податкової служби України.